Я коли чую, що у нас там в Україні є якась диктатура, ну це звучить як анекдот. От чистої води анекдот. Тому що у нас не просто немає жодної диктатури, у нас е, де, е, така демократія, знаєте, на межі з свавіллям. От я вважаю, що пора вже вводити якусь диктатуру, хоча б військову, хоча б. Ось ці всі ухилянти, які куча є у нас відео, да, це як відеодоказ, які тікають від військової служби, від того, щоб поновити там свої дані, від того, щоб показати документи. Оці баби, які їх там захищають, там, ну і чоловіки, неважливо, всі захисники оцих ухилянтів. Я вважаю, що військовий стан їх потрібно прирівнювати до зрадників і відповідно до закону України притягувати до кримінальної відповідальності як зрадників України. Оце буде чесно, це навіть не диктатура, це чесно і справедливо. Тому що оце свавілля, яке вони коять, це ненормально, це не норма. Ми живемо в війні. Якщо ви думаєте, що воювати хтось має інший, а не твоя царапінка, то ти дуже сильно помиляєшся. І якщо ти навіть так думаєш і хочеш втікати, тоді ти маєш за це відповідати за кримінальним кодексом України. У нас є статті за зрадництво з усіма витікаючими. І я би дуже хотіла, я просто взиваю до своєї держави України, будь ласка, досить уже гратися в ці ігри. У нас четвертий рік війни, а ми толеруємо оцю зраду суцільну, якісь баби, якісь сикуни. Ми так втратимо державу. Мені одне питання до цих захисників, е, ухилянтів. Коли до вас зайдуть і окупують ваші села і міста росіяни, що ви далі будете розповідати? Про яку, блядь, диктатуру і яку демократію? Від кого ви тоді будете тікати? Чи в кого просити допомоги? Питання, в кого ви будете просити допомоги тоді? Ну, ваші чоловіки вас захищати нахрен не хочуть. Їм це не потрібно. Про диктатуру мови в Україні немає. Але вводити її на військовому рівні, ось щодо все, що стосується е, мобілізації там і таке інше, потрібно вводити. І оці, якщо ви заважаєте, перешкоджаєте, вас потрібно притягувати до кримінальної відповідальності. Крапка. Слава Україні і героям слава!
Що ми всі народжені для війни, оскільки ми народилися в цей час і в цьому місці.
Угу.
Ви отримали поранення, але вас це не зламало. І ми будемо брати приклад з тих героїв, які сьогодні серед нас. Величезне дякую. Слава Україні!
Горох разлетелся.
Бо ми демократична країна, за це і воюємо.